Всім доброго дня. В продажі Skoda Octavia сім. Машинка пригнана з Німеччини. Щойно поставлена на український облік. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Двигун один і шість дизель. Механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному стані. По кузову без нюансів, без корозії. Пороги ціленькі, рівненькі. Присутня заводська плівка. Автомобіль на задніх парктроніках. Стан багажника. Автомобіль не хімчистився. Шторка працює. Болти не крутилися. Завіси оброблені. Двойний пол. Компресор, клей, жилетка. В даній комплектації йде замість е, запаски компресор та клей. Знак аварійної зупинки, аптечка. Повністю увесь комплект присутній. Задній ряд сидінь. Сидіння в класному збереженому стані. Не прокурені, не затерті. Присутні коврики. Також є підлокотник. Задні склопідйомники. Всі чотири склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, кондиціонер, штатна магнитола, старт-стоп, двісті сорок дві тисячі пробігу. Двигун заводиться з півоберту, робить як часи. Мультикермо працює. Склопідйомники також. Механічний ручник, підлокотник, аукс. Присутні вітровики. На дзеркалах також такі козирки встановлені попереднім власником. Капот без сколів, без подряпин. Робота двигуна. Присутні сервісні відмітки. Болти не крутилися. По крилах також. Фари оригінальні. Екологія уся на місці. Ніде нічого не вирізалося. Вихлопна чистесечка, сухесечка, не в маслі, без сажі. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте або пишіть на Viber. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Усім гарного дня та до побачення.